Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Українка Юлія Парадис відповідає, від чого нас відволікають вбивством Фаріон. Доволі розумна та правдива версія.
Поки всі забули про Колю, котлету і дивляться нове шоу з хлопчиком, який типу вбив Фаріон і веде себе дуже демонстративно, над чим теж треба задуматись, то в бюджеті не вистачає коштів. А кошти будуть наповнятися з нас, тобто з податків, з підвищення цін. Ніхто не спитає, де ділися ці кошти, де діваються ці надходження. Нам тільки дають інформацію, що їх просто не вистачає. У нас продовжується війна, у нас гинуть хлопці. Я розумію, що люди хочуть зрелищ, завжди так було. Зайдіть у кожне місто, в кожне село на кладовище і подивитесь, яке зрелище там. І це зрелище відбувається кожного дня. А ми сидимо в залі і далі на це все дивимося. То може вже пора встати з цього залу і вийти? Може пора закінчувати це шоу? Бо поки ми сидимо, на вулиці відбуваються дуже цікаві речі, які, на жаль, буде дуже тяжко виправити.
У той же час в Дніпрі дівчина, яка назвалась половинкою хлопця, заявила, що почне свідчити і здасть спільників та групу, в яку входив нібито вбивця Фаріон. Правоохоронці перевіряють слова, версії та вчинки молодої дівчини, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час Т С Н розбиралася, чи дійсно Ірину Фаріон міг вбити вісімнадцятирічний юнак без сторонньої допомоги і що цій гучній справі вказує на російський слід. Обличчя, в яке цього тижня уважно вдивлялася вся країна, хлопчик, який добре вчився, займався спортом, нібито закінчив курси оператора Б П Л А і хотів іти на фронт. Там уже воює його батько, але саме його вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка підозрюють у вбивстві екс-депутатки і мовознавиці Ірини Фаріон. Чи дійсно вбивця вісімнадцятирічний юнак, що могло стати мотивом, і що у цій гучній справі вказує на російський слід, йдеться в Т С Н. На прохання прокурорів підозрюваного триматимуть під вартою без права внесення застави. За шість днів після вбивства керівництво Міністерства внутрішніх справ відзвітувало, вони затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Це вісімнадцятирічний житель Дніпра. Правоохоронці опитали майже тисячу свідків. Проаналізували дев'ять тисяч фото з камер спостережень і переконують, що таки знайшли стрільця. Ось його перше відеоінтерв'ю після затримання. А ви скоювали якісь вбивства? Буде видно, подивимося. Ви винні? Наступне питання. Чи відповідає так людина, яка не скоювала жодного злочину? Наступного дня вже у Львові В'ячеслав поводить себе впевненіше. Як відзначають присутні у залі журналісти, навіть зухвало. Він показує язика дочці Ірини Фаріон, коли та запитує його, він не відповідає їй. На самому суді В'ячеслав поводиться спокійно. Обіцяє після засідання дати інтерв'ю журналістам, але їхні запитання саме про вбивство називає нудятиною. І зрештою робить заяву: «Я нікого не вбивав, я з Фаріон нічого не робив», запевнив хлопець. Колеги з видання «Слідство інфо» першими поспілкувались з мамою підозрюваного Оленою. Вона теж не вірить, що її син міг застрелити людину, але мама припускає, що син міг бути співучасником. Одразу після зухвалого вбивства Фаріон слідчі заявляють, що знайти стрільця буде дуже складно. Він ідеально замаскувався за широкими трекінговими окулярами та панамою. Мовляв, навіть штучний інтелект став безсилим І не зміг визначити особу. Натомість штучний інтелект визначив бренд тих самих окулярів та панами. А ще яка особа ці аксесуари купила практично одночасно та ще відправила до Львова поштою. Так, В'ячеслав Зінченко, слідчі одразу аналізують його дописи в соцмережах, де він підписаний на російські неонацистські групи, одна з яких якраз і взяла на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон і навіть оприлюднила відео вбивства. Слідчі вже підтвердили, воно коротке, смикане, але не постановочне. А ще знаходять оце повідомлення Зінченка невідомому. Салют, по коштах пропозиція в силі, якщо так, скину гаманець. А ще Слава цікавиться в інтернеті стартовим пістолетом, як можна його переробити у бойовий. До речі, зброю, з якої вбили Ірину Фаріон, не знайшли й досі, як і одяг. Так що все сходиться, справу розкрито, але навіть правоохоронці сумніваються, що цей злочин скоїв убивця одинак. Бо для цього потрібна була не лише зброя, адреса жертви, детальний план, як саме діяти. Потрібні були елементарно кошти, щоб дев'ять днів знімати житло у центрі Львова, придбати квитки на потяг, зрештою купувати зброю, одяг, аксесуари, як для дев'ятнадцятирічного хлопця без заробітків сума солідна. А ще відео вбивства, хто його зняв? Сам В'ячеслав однією рукою стріляв, іншою знімав, чи помічник, а може куратор. Забагато запитань, як для простого вбивства на ґрунті особистої неприязні. Тому це лише початок великої заплутаної історії під назвою «Вбивство Ірини Фаріон». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.